Але жінка не може проявляти ініціативу у стосунках. Хтось з вас проявляв ініціативу у стосунках?
Угу. Ну, та це нормально?
Та бувало?
Ясно, ви так відповіли, ви
Ні?
Ну, що це означає?
проявляли, закінчились хуйово.
Що вона перша робить крок і
Та, перша робиш крок. Юля, робила перший крок?
Ні.
Юля?
Залежно, про що ми говоримо, запропонувати комусь зустрічатися? Чи просто там, я не знаю, кудись запропонувати кудись піти ввечері?
Ну, це називається перший крок.
Робила, бо це ніби нормально, чи ні?
Та ні, нормально. Це...
Ні, я спочатку чекаю на перший крок від людини.
А ну, похлопайте ті, хто думає, що це нормально, коли дівчата роблять перші якісь кроки, я не знаю, любі.
Давай.
Ну, та ніби нормально. <laughs>
От тут щось за першим столом не аплодують. В коментарях, до речі, теж можете написати, чи це нормально, чи ненормально перші кроки.
Юлю, кажи, я тебе перебила,
Так, кажи.
Я вже забула.
вибач. Ну, нічого. <laughs>
Ну, ти казала, що ти чекаєш, коли.
Ну, я спочатку чекаю, поки людина зробить перший крок, і тоді я зроблю наступний.
А, ну це так.
Це називається другий крок.
Це да. Тому що хто його знає, якщо ти зробиш перший крок, а тобі відповідь не дадуть.
Ні, що...
Це хуйово, скажу я вам.
Чекайте, чекайте, що стосується самого початку, то з цим, мабуть, я згідна, але вже ніби як в стосунках.
Да.
Ні, це типа сам найпершіший крок.
А я манала, ні, не роблю.
Ти не робила, а ти?
Ні, я робила, бо мені завжди здавалось, типу, а якщо я не зроблю, і це, а раптом це моя якась там доля чи ще щось, я пропущу цю можливість. Ну, звичайно ж, це було не дуже приємно там першою підписуватись на якогось там чувака, але ну підписалась, він не підписався через там день, я така, ну, значить, відписуюсь, ну, не моє.
Моя доля, слова людини, яка ходить шукати чоловіка в церкві.
Це в тебе такий перший крок. Підписатися на когось – це такий перший крок.
А що, це не крок?
Не підійти в церкві.
Ні, таке я точно не робила підходити першу.
Роксана, заборонена тема, <laughs> батьки.
Та, вибачте. Ні, просто реально ніхто з вас не робив перший крок.
А ти який перший крок робила?
Я не скажу тепер.
Та чого?
Чого?
То було в церкві?
Це було поза церквою.
Роксана, розкажи, може, ти комусь допоможеш.
Я собі не допоможу, я себе зараз потоплю.
Ну давай вже, то...
Та вже давай.
Ну що ж, я просто... Я знаєте що, я колись в ВКонтакті побачила фразу «Краще зробити і шкодувати, ніж
Так.
Ніж...
ніколи не зробити».
І шкодувати.
Вот так.
І шкода.
Я живу за принципом краще зробити і шкодувати. І шкодую в 99% випадків.
Ну, але ж веселіше живеш трошки.
Якщо чесно, не дуже.
Ага.
Якщо чесно, на грані відчаю.
Треба їй щось динамічніше робити, щоб трошки більше шкодувати.
Отож,